Вітаю вас у студії. Сьогодні у нас окремий спеціальний випуск передачі Головного управління Національної поліції в Сумській області, присвячений боротьбі з шахрайством. Реалії сьогодення показують нам те, що все більше людей стають жертвами аферистів. Недарма у Національній поліції оголосили 2023 рік роком боротьби з шахрайствами. Тому правоохоронці акумулюють всі свої зусилля на протидії таким злочинам. Зазвичай такі схеми шахраї проводять за допомогою мережі інтернет. Вони користуються мобільним банкінгом, додатками, використовують фішингові посилання та безліч інших способів. Саме тому ми запросили до нас у студію працівників відділу боротьби з кіберзлочинністю в Сумській області. Це заступник начальника Василь Ісаков та старший інспектор з особливих доручень Артем Бухтіяров. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, Катерина. Доброго дня, шановні глядачі. Дякуємо за запрошення. Сподіваємось, що сьогоднішня тематична зустріч буде корисна для наших глядачів, і вони з неї винесуть щось для себе насправді корисне. Ну, по-перше, що таке кіберполіція і чим займається кіберполіція? Кіберполіція – це міжрегіональний територіальний підрозділ, який займається документуванням, виявленням злочинів, скоєних у сфері високих інформаційних технологій. Зокрема, один із пріоритетних напрямків діяльності кіберполіції – це виявлення злочинів в сфері онлайн-шахрайства, так званих злочинів, скоєних з використанням електронно-обчислювальної техніки.
Ну, ми ж всі знаємо про безліч шахрайських схем, які існують, але все ж таки залишаються люди, які попадають на гачок аферистів. Тому я пропоную переглянути відеозаписи, на яких люди розказують, як саме вони стали жертвами шахраїв. Ми з вами проаналізуємо це відео та зможемо дати людям поради, як не потрапити до таких випадків.
Я вчора ввечері отримала телефонний дзвінок, якоби із Служби безпеки Приватбанка, з запитанням, чи здійснюю я зараз перерахунок коштів свідомо за ноутбук через розетку. Я сказала, що ні. На що отримала ще таку інформацію, що хтось з третьої спроби ввів мій пароль і виконує певні дії з моєю карткою. Тому порадили звернутися на офіційний номер 3700 Приватбанку. Я зателефонувала на цей офіційний номер 3700.
Що стандартна відповідь, що з вами зараз зв'яжуться, і дійсно зі мною зв'язуються. Питають, що у мене трапилось. Я говорю, що мені дзвонили з Приватбанку, з служби Приватбанку, і сказали, що порекомендували звернутися для подальших дій. Да, вони передивились якоби інформацію мою і кажуть, да, зараз така дія відбувається. Що ви, значить, ви підтверджуєте цей платіж, який зараз за ноутбук? Я кажу, ні, не підтверджую платіж. Тоді треба заблокувати ці дії, які роблять зловмисники. І, значить, треба зараз, давайте через, так як уже відділення банка не працює, давайте ми відкриємо нову карточку і потім через Приват24 і переведемо туди всі кошти. А завтра, коли відкриється відділення Приватбанка, ви підете, ці кошти будуть віртуальні, вони вам відкриють карточку і ви їх заберете. І говорить, для того, щоб перевести, треба ваші електронні дані. Ну, саме цікаве, що в Приват24, чому я ще повірила, тому що виникла нова картка, на яку якоби перекидаються гроші в Приват24, в мережі Приват24. Якби вона ще не вискочила, я б ще і не, ну, сумніви якісь у мене були. Сьогодні вранці я поїхала в Приватбанк, якоби ж як гроші віртуальні на картки зробити вже дійсні. А мені кажуть, що це шахрайські дії. І таким чином у мене зняті гроші з двох карток, з універсальної і з зарплатної картки на суму більше 111 тисяч.
Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Значить, дуже розповсюджена шахрайська схема. Дзвінок з банку, коли людині під виглядом працівника банку дзвонять треті особи. Хотілося б звернути увагу на те, що коли людина телефонує на номер 3700, по-перше, вона спілкується не одразу з оператором банку, а вона спочатку отримує повідомлення про те, що їй зараз передзвонять. Після того їй передзвонює не одразу працівник банку, а спочатку робот або бот, як вам буде зручніше. А вже потім, внаслідок певних маніпуляцій, якщо людині потрібно безпосередньо переговорити з оператором банку, вона вводить відповідну комбінацію і вже з'єднується з банком. В даному ж випадку шахраї, користуючись психологічним станом потерпілої, безпосередньо передзвонили їй і, знаючи про те, що вона вже перед цим перетелефонована на 3700, вже почали свої психологічні трюки з метою виманювання тих даних, які надали їм можливість отримати доступ до онлайн-банкінгу. Тож, в чому помилки саме цієї потерпілої? По-перше, банк ніколи не просить перевести гроші на резервний рахунок. Якщо людині потрібно перевести гроші на резервний рахунок для того, щоб самозаспокоїтись, вона повинна або зайти у відділення банку і вже там здійснити з працівником банку відповідні банківські операції, або перевести гроші не на якийсь рахунок, який запропонувала третя особа по телефону, а на рахунок або своїх близьких, або на свій якийсь додатковий рахунок, яким вона вже користується. Тобто в даному випадку жертва надала карт-бланш злочинцю, надала всі дані, які дозволили отримати доступ до її заощаджень.
З цим питанням ми розібрались, тоді перейдемо до перегляду наступного відео.
Я заходила через Viber, приложення «Дія». Там була допомога українцям. Мене з Дії перекинуло в Приват24, висвітилася циферки, введіть пін-код, щоб ми мали з вами як спілкуватися. Я ввела свій пін-код, висвітилася інформація, що вашу заявку прийнято в обробку, чекайте дзвіночка.
Стосовно є допомоги, дійсно державою вживаються максимальні зусилля для підтримки наших громадян в умовах війни. Надається допомога і на відновлення пошкодженого домоволодіння, і інші види допомоги, які всі перелічені у додатку «Дія». В даному випадку жертва стала заручником цього злочину, так як вчиняла всі ці банківські маніпуляції не в самому додатку «Дії», а перейшла за тим посиланням, яке надіслала третя особа. Тобто, якщо людина хоче отримати якусь інформацію і подати заявку на отримання допомоги, яка передбачена в додатку «Дія», вона повинна зайти в сам цей додаток і в жодному випадку не переходити через посилання від третіх осіб. Так як ці посилання, вони зазвичай фішингові, від англійського слова «рибалити», тобто ці посилання розсилаються ряду громадян або конкретним громадянам в залежності від конкретної ситуації, як в цьому прикладі. І вже коли людина переходить, вона або втрачає свої особисті дані, маючи які злочинці мають можливість отримати доступ до інтернет-банкінгу, або взагалі може бути заблокований її мобільний пристрій чи інший гаджет, і в результаті вона також буде жертвою цього протиправного посягання. Тож поліція наголошує на тому, що ніколи не потрібно переходити за сумнівними посиланнями. Якщо навіть вам якісь невідомі номери надсилають пропозиції, акції, і для того, щоб переглянути ці умови акції або реалізувати своє бажання на отримання якоїсь допомоги, пропонують перейти там за посиланням для того, щоб ознайомитися з інструкцією або виконати якісь кроки, це З високою вирогідністю буде фішинг, так як ці посилання надсилаються не в самому додатку Дія.
Тобто, правильно я розумію, завжди треба перевіряти URL-адресу, щоб не потрапити на фішинг-ресурс.
Злочинці, вони маскують свої дії, і бувають такі випадки, навіть коли вони надсилають посилання, людина відкриває, і у неї на екрані відображається інтерфейс, ну, наприклад, схожий на ту саму Дію. Але в самому URL-посиланні, для того, що хто не розуміє, що таке URL-посилання, це посилання, яке відображається в верхньому рядку вашого браузеру, туди, де ви вводите назву сайту або пошуковий запит для переходу на конкретний ресурс. Так от, в даному рядку в URL-посиланні можуть бути зайві символи. Наприклад, якщо додаток Дія пишеться як Дія, а буде зайва буковка І, тобто Дія, то це вже буде не те посилання, яке використовує сам додаток, а воно може мати ознаки фішингового. До речі, стосовно фішингових посилань, є сервіс під назвою Scamfari. Це платформа, яка призначена саме для перевірки посилань на ознаки фішингу. Я думаю, що під відео цього ефіру буде розміщене відповідне посилання на цей сервіс, за допомогою якого люди зможуть в подальшому перевіряти такі посилання на ознаки фішингу.
Хочу зазначити, що наразі фішингове посилання дуже поширене явище не тільки в розрізі є допомоги, також зачастую люди щось купляючи в інтернеті, або наразі були випадки, коли вони замовляють квитки на перевезення якісь пасажирські, також їм шахраї надсилають фішингові посилання, імітуючи ті чи інші сайти перевізників, такі як були випадки Босфор або Блаблакар, ось, де також люди, переходячи за цими фішинговими посиланнями, думаючи, що вони перебувають на справжніх сайтах, викладають і дають свої дані персональні та таким чином
Втрачають свої кошти.
втрачають свої кошти. Так.
Зрозуміло, дякую. Тоді дивимось наступне відео.
В телеграм-каналі я побачив рекламу в біржі Binance, ну, там, що можна інвестувати кошти там, через посередника. Та телеграм-канал називався Річман Ігор, ну, рекламував послуги інвестування. Тобто там схема яка? Вкладаєш 1000, він через деякий час тобі повертає через біржу там 4500. Вкладаєш 2000, отримуєш 8, вкладаєш 5000, отримуєш 25, а 10, ну, там, типу, отримуєш якоби 50 тисяч. Ну, я вирішив спробувати, мінімально вклав 1000 гривень. Через деякий проміжок часу я йому пишу, що там з моїми коштами. Він пише: все добре, ось твоя сума до виплати 4500.
Поставив на вивід, дай номер картки. Я дав номер картки, потім він пише, на цю картку ми не можемо вивести, там система Binance написала, що вони там з карткою Монобанку не працюють, дайте другу, а для того, щоб на другу, треба ще додатково заплатити 2000 гривень прорахувати. Я прорахував, і він сказав, що ці 2000 гривень вийдуть в плату, ну, 4500, тобто він мені поверне 6500, я кажу. Ну, я заплатив останню суму, там 3000, він мене заблокував з усіх номерів, я тепер не можу на його в телеграм-канал зайти, він скрізь мене заблокував. Коли я звернувся до банку, виявилося, що це ж є шахрай, то це все криптовалюта. Тобто я вперше вирішив спробувати, але в итоге попав на 17 тисяч.
Значить, ну, класична схема, вона працює вже роками і вже декілька таких гучних справ було, починаючи ще з часів МММ, коли люди вкладували свої гроші, розраховуючи на надвідсотки і надприбутки отримати від цього заощадження. Хочу одразу звернути увагу, що якщо людині пропонують 100% або 100% або більші прибутки, то це вже якось сумнівно, так як жоден банк або жодна фінансова установа, яка працює легально, вона не має можливості виплачувати такі великі відсотки. Як спрацювали шахраї в даному випадку? Це класичний психологічний прийом, коли людина вже перевела частину своїх грошей і не хоче втратити ті 2000, які він спочатку перевів. Вони просять ще іншу суму, людина переводить цю суму, розуміючи, що вона вже вклала сюди 3 або 4 тисячі, вони просять іншу суму, і людина замість того, щоб зупинитися і мінімізувати свої втрати, вона на психологічному рівні вважає, що необхідно вже йти до кінця і таким чином максимально втрачає свої заощадження. Шахраї це усвідомлюють, вони являються такими психологами свого роду і використовують саме ці трюки. На що б хотілося б звернути увагу, в жодному випадку не потрібно вкладати гроші в якісь сумнівні установи. Всі фінансові установи або банківські установи, які працюють ефективно і регулярно виплачують своїм вкладникам відповідні грошові кошти, вони вже відомі. І якщо людина хоче десь заробити саме в такий спосіб, то краще звертатися не в нові організації, які там в інтернеті якусь рекламку розповсюдили і, так би мовити, гачок закинули, а на вже перевірені фінансові установи або банківські установи.
Наступне відео пов'язане з купівлею-продажем у мережі інтернет. Це наразі дуже актуально у житті кожної людини, тому пропоную подивитися та дати поради нашим глядачам.
Я знайшла, так сказати, так, страничку в інстаграм магазину техніки iPhone, Apple, точніше, та вирішила малому брату на день народження замовити телефон, так що він на протязі 2 днів був в Сумах. От, магазин цей має багато підписників, там 70 з чим-то тисяч. От, і дуже багато позитивних відгуків, як мені здалося на перший погляд, але це все було брехнею <laughs> в результаті. Там на цьому сайті були, на цій страничці були дуже приємні ціни. Я коли з ними переписувалась, то задала таке питання, чи можу я відправити, чи можуть вони відправити цей товар наложеним платежем, от, щоб я оплатила його якби при отриманні. Я сказала, що я оплачу доставку в ту чи в іншу сторону, ну, щоб вони там не переживали, якщо його не заберу, що вони там не попадуть на гроші. Але в результаті на гроші попала я. От, вони це аргументували тим, що ми не працюємо через накладений платіж, тому що були випадки підміни та пошкодження товару, Нова пошта не відшкодувала збитки. А от вони запропонували Пром або OLX. Доставка, страхують кошти та товар. От, вони мені скидують потім, получається, щоб ссылку свого магазину, я так розумію, спеціальна ссылка, щоб я туди переходжу, вибираю там товар, де каталог товарів, от, оплачую і так далі. От, я так зробила, вони мені говорять, напишіть після замовлення оформлення. Все, я роблю оформлення через цю ссылку, кошти зняло, вони мені кажуть, що все добре, замовлення, напишу вам замовлення прийнято, напишу вам після відправки. Я їм кажу, дуже дякую, і більше доби, і вони на зв'язок більше не виходять.
Поліція, в тому числі і кіберполіція, на постійній основі доводить до громадян інформацію, згідно з якою ніколи не потрібно перераховувати грошові кошти за товар наперед в якості повної передплати чи часткової передплати. Якщо ви хочете купити товар у продавця неперевіреного, то завжди замовляйте послугу після оплати або накладений платіж. Після того, як ви вже побачили свій товар і вирішуєте, чи потрібен вам, чи не потрібен, тільки після того ви оплачуєте грошові кошти. Якщо внаслідок різних маніпуляцій шахраї вказують на те, що вони не працюють з накладеним платежом, так як вони втратили довіру до нової пошти або до інших сервісів, ну це все відмовки. І будь-яка серйозна організація або серйозний магазин, продавець, вони всі закладують ці ризики вже в свою фінансову діяльність. І мають певну історію, мають певні відгуки, мають серйозні інтерфейс своїх сайтів і відомі більшій кількості населення. Я розумію, що постійно створюються різні онлайн-магазини з доволі такими цікавими пропозиціями, заниженими цінами. Але якщо людина жодного разу не зверталася до цього магазину, не отримувала там товар, і цей магазин не є перевіреним, то не потрібно перераховувати грошові кошти наперед. Тобто наголошую на тому, що використовуйте лише послуги після плати.
Хочу додати, що щодо подібного способу шахрайства, то в цьому році, в квітні місяці, були реалізовані матеріали у відношенні групи осіб, яка з 4 осіб. Наразі усім повідомлено про підозру. З цієї групи двоє осіб наразі перебувають під арештом, які під виглядом діяльності інтернет-магазину у мережі інтернет, зокрема у Фейсбуці, розміщували неправдиві оголошення щодо реалізації, в нашому випадку, дитячих товарів. От, таким чином вони ошукали більше ніж 125 потерпілих на суму більше 300 тисяч гривень.
Дякую вам за інформативну бесіду, дякую вам за чіткі і зрозумілі поради. Маю надію, що це допоможе зменшити кількість людей, які потрапляють на гачок аферистів. Дякую за роботу поліції в цілому. А я хочу нагадати, що сьогодні у нас в студії був заступник начальника відділу боротьби з кіберзлочинністю Василь Ісаков та старший інспектор з особливих доручень Артем Бухтяров. Будьте обачними та обережними, не дайте шахраям вести в себе в оману. До зустрічі!